Щороку у третій четверг травня українці святкують День вишиванки. Ми вирішили запитати у житомирян, що ж означає для них вишиванка та чи святкують вони цей день.
Для мене вишиванка ніби як оберіг нашого народу, е, наша ідентичність і наша нація.
Це український символ, це одяг українців.
Угу. Чи святкуєте ви сьогодні цей день?
Так.
Ми самі з Запоріжжя, тому у нас взагалі род козацький йде. То, ну, це наш символ, це, це наша ідентичність. Тобто по вишиванці нас можна дізна... де завгодно впізнати. Зараз через жахливі, звісно, обставини, але нас знає вся Європа, і зараз вишиванки одягають лідери інших країн на цей день. Тому...
Тобі подобається вишиваночка, яка вона тобі?
Да.
Так, клас. І ти святкуєш сьогодні День вишиванки?
Да.
В садочку?
Э, нет.
А де?
На занятиях.
Ну, це символіка України нашої. Ну і гарно взагалі.
А чи святкуєте ви сьогодні День вишиванки?
Ну, ми щойно приїхали в Житомир, ми самі не місцеві, то будемо святкувати.
А на вашу думку, чому важливо одягати вишиванку, навіть коли йде війна?
Тому що це показує, що ми всі разом якось, що все-таки український народ.
так, що Це наш єдна... нас єднає, що ми разом до кінця стоїмо.
Ну, національний якийсь, мабуть, знак,
Угу.
ну, який, будемо казати, підтверждає нашу націю, що ми такі гарні, що ми чтимо свої традиції.
Угу. А чи святкуєте ви сьогодні такий день?
Ну. Ну, в принципі, ні.
Вишиванка – це в першу чергу наш генетичний код. Це код нашої нації, тому що коли ми не знаємо коріння, не знаємо, хто ми, так? Ми не маємо права на існування. А коли ми вже звертаємося до свого коріння, то ми вже стоїмо кріпко, як то кажуть, на землі, тому що наші предки пустили це все в землю, а ми вже маємо показувати вершечки і доносити до наших дітей і до, загалом до суспільства загалом, щоб розвиватися саме в українізації.
Ну, дивись, ти зараз вбраний в вишиванку. Ти сьогодні святкуєш взагалі День вишиванки?
Так.
Так. А як ти святкуєш?
Ми з вами сьогодні підемо до кінотеатру.
Напевно, це як іде як орнамент нашого, нашої, ну, да, нації, да, оберіг, потім любов до батьківщини. Ось так. Не святкую, тому що не наразі.
Автентичність, захист. Е- про, ну, можна сказати, що це щось те, що тебе пов'язує з минулим, і з те, що перенесено в майбутнє.
Зв'язок між поколіннями передається.
Зв'язок
Для мене вишиванка – це традиційний одяг, який носять українці з давніх давен.
Вишиванка – наш національний одяг, і ну, він має бути в кожного.
Мгм. А ви сьо- сьогодні святкуєте, так, цей день?
Ну да, святкуємо. Як можемо, так святкуємо.
Наші традиції незмінні, які залишаються роками разом з нами.
Угу.
Тому і ми, наші батьки слідували традиціям, і для нас це також гарне свято, ми святкуємо завжди.
Тебе така гарна вишиванка. Тобі подобається твоя вишиванка? Так, а ти знаєш, що сьогодні за день?
Да.
Що?
Свято вишиванки.
Вишиванки, так. А ти святкуєш його?
Да.
Так, а з ким ти святкуєш?
З мамою, з папою.